Курва, аж очки злетіли. Оце я дав. Ввечері потрібно одягатись. Можна навіть так курточку зимову взяти. Так як сьогодні вітерець, то можна і шапочку одягнути. Так що бережіть себе. Оп. Хоч на дворі і тепло, але ввечері і вранці може бути прохолодно. Так що одягайтесь, бережіть себе, будьте здорові. Всім позитиву, миру і добра. Кажуть, ой, захворів той, ой, той захворів. А чому захворів? Тому що люди себе не бережуть. Потрібно одягатись по погоді. Курточку, інколи навіть і зимову шапочку. Голову потрібно берегти. Так що бережіть себе, будьте здорові, всім позитиву, миру і добра.